Привіт, дівчата! Сьогодні я хочу вам показати блокатори, що це таке, як їх використовують. Показую я на прикладі блокаторів, які виготовляємо ми. Знайти їх можна у мене в інстаграмі, посилання буде внизу в описі відео. Отже, у нас є два основних види: це роздвижні блокатори та блокатори на два розміри. В чому основна різниця? На два розміри вони ось так ось виглядають, тобто 38 і 39, у нас тут ще американська класифікація розмірів є, та універсальні блокатори, вони йдуть з 36 по 45 розмір. Як ними користуватися? Ми беремо оцю передвижну штучку і орієнтуємось на оцю стрілочку. Тобто у нас починаються розміри з 36 до 45, але тут також треба враховувати особливості. Особливості роботи з роздвижними блокаторами. Коли ми переставляємо цю штучку, так, вкладиш, в нас залишається отут отвір. І ми, по-перше, маємо зафіксувати. Фіксувати ми можемо цю передвижну штучку двома способами. Оці отвори, ми їх можемо використовувати для шнурівки. Тобто, по принципу, як там кросівочки, так, або, ну, це варіант для лінивих, я лінива, тому я беру малярну ленту, малярний скотч, мабуть, точно не знаю, як воно називається, але там в будівельному магазині часто і в канцелярському я також знаходила. Перемотую і все. Все воно нормально, зручно, водички не боїться. Ну, навіть, як ви бачите, тут я вже сушила, це такий багаторазовий варіант. Стосовно дизайну, ну, ви бачите, все на ваш смак. У нас є класна новорічна серія, є панди, котики, загалом будь-що на ваш смак, на ваш дизайн, все, що ви придумаєте, творчість у нас вітається і дуже чекається. Ще хотіла зробити акцент на розмірному ряді. Ну, як ви бачите, так, оце зовсім малючкові. Тут у нас навіть, ось дивіться, з 18 до 24 йде розміру, потім з 25 до 34 і вже дорослі з 36 до 45. Ну, практично на будь-яку ногу. Плюс ще окремо є додаткова серія для чоловіків. Чим вони відрізняються, вони йдуть ширше трошки. Тобто в них також розмірний ряд з 36-го, але вони йдуть ширше, ну вже з розрахунку на чоловічу ногу. Ось такі ось передвижні. Далі буду розповідати про цільні. Там теж є що подивитись, я їх обожнюю, <laughs> тому зараз вам розповім. Про цільні блокатори більш детально. Перш за все хочу вам показати, звернути вашу увагу на це шикарне гравіювання. Подивіться, як виглядає ця гортензія. Це, до речі, лідер з продажів.
От, найчастіше купляють. Ну, вони дійсно класно виглядають. Отже, по розмірам 37, 38. У нас розмірна лінійка вже стала, тобто ви оберете те, що вам гарно і зручно, однозначно. Що хотіла показати класну яку штуку. Ось звичайні стандартні блокатори. І у нас є ще високі блокатори. Тобто, дивіться, я заміри залишу в описі, щоб ви орієнтувалися, хто в'яже гольфики, оце все воно є. Ми знайдемо для вас комфортний і зручний варіант. І ще в мене є блокатори, від яких у мене просто серденько пропускає один удар, тому що вони неймовірні і виглядають ось так. Подивіться на ці розміри, я не можу. 7 сантиметрів – це для новонароджених діток. В мене син народився з ніжкою 5 см, але розмірний ряд, ну тут просто шикарний, дивіться, 7, 8, тобто вже з різницею іде на будь-який вік до 4-6 років. Ну, просто шикарно виглядають. Якщо ви в'яжете своїм діткам, онукам, на подарунок, на замовлення, просто неймовірно. І найкласніша штука, що ми все це персоналізуємо, тобто, якщо замінити сердечко, нема проблеми. Тобто змінити от напис, мабуть, краще не тут, а тут зверху написати. Все, що вам придумається, робляться макети, це все узгоджується і це все безкоштовно. Тож, будь ласка, приходьте, замовляйте, робіть своє в'язання естетичним та зручним.